Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила зняти для вас відео з планами на цю весну. Вже, щоправда, 19 березня, <laughs> але я чомусь захотіла, в мене сьогодні прокинулось натхнення, на вулиці зранку, принаймні, було сонечко, і я захотіла обрати зі своєї полички книжечки, які я дуже хочу прочитати цієї весни. Звісно, цей стосик книг не буде повністю прочитаний, але я так подивилась і обрала саме ті книги, які мене найбільше зараз приваблюють і які я б дуже хотіла прочитати найближчим часом. Тож, влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні кава від 25 coffee roasters. Нагадую вам, що по промокоду MILKA ви отримуєте 20% знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Смачного! Що ж, давайте починати, які ж книжечки я обрала. Якщо чесно, я не обирала за порою року або за якимось весняним настроєм. Просто вирішила обрати саме те, що мене так приваблює у першу чергу. І у першу чергу я звернула увагу на книгу Террі Пратчетта. Я знаю, що, можливо, вас здивує цей вибір, але наскільки я останнім часом бачу багато відгуків на книги цього автора, наскільки багато людей захоплюються творчістю Террі Пратчетта, що я вже не можу, ну хочу познайомитись якомога скоріше. І цю книгу мені подарувала Юля з каналу «Знову ті її книжки». Я її, як бачите, ще навіть не розпаковувала. Називається вона «Правда». І я чула, що з цієї книги можна, в принципі, починати знайомство з автором. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, про що ця книга. Чула, що вона смішна, що вона дуже цікава, захоплююча. І тут немає дуже багато якихось відсилок до інших частин. А якщо і є, то я зможу звернутися до моєї подружки Аліни, яка вже дуже сильно любить Террі Пратчетта, читає дуже багато його книжок вже прочитала. Тому, якщо я щось не зрозумію, буду звертатись до неї, але чула, що вона досить легка до сприйняття і має мені сподобатись. По анотації теж нічого не знаю ще про цю книгу, не хочу її розпаковувати до тих пір, поки не почну читати. От, це в мене таке перше бажання на весну.
Поставлю книжечку сюди. Друга книга дуже давно чекає свого часу на моїй поличці, тому вирішила, що вже час її все ж таки прочитати. Це Міранда Ковлі Геллер «Паперовий палац» від видавництва РМ. Я чула про цю книгу досить неоднозначні відгуки. Знаю, що тут ніби є тема зради у шлюбі. Я таке не дуже люблю, але дехто просто в захваті від цієї книги і плакав, і вона така ніби драматична історія. Я думаю, що мені, не знаю, 50 на 50, чи сподобається чи ні, але все ж таки хочу познайомитись, бо вона вже дійсно дуже давно чекає свого часу. Тут розповідається про дівчину на ім'я Елеонора, яка купається у ставку погожого серпневого ранку. Цю книгу, напевно, можна було б і на літо взяти, але нічого. Так, пірнувши у воду, вона заново проживає пристрасну яскраву пригоду, що трапилась з нею напередодні ввечері, доки чоловік та мати безтурботно гомоніли з гостями. І тільки будинок бачив усе, цей мовчазний свідок знає найпотаємніші секрети Елеонори. Історія зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Тож не знаю, які відчуття у мене будуть від прочитання цієї історії, але сподіваюся, що вона все ж таки мене зачепить і подарує мені якісь яскраві емоції. Так, наступна книга – це у нас друга частина, наскільки я знаю, дилогії, якщо я не помиляюсь, називається вона «Безсмертя. Історія кохання» від авторки Дани Шварц. Я читала книгу «Анатомія. Історія кохання» від цієї авторки, і вона мені сподобалась. Я не скажу, що дуже сильно, але я пам'ятаю, що вона мене зачепила тим, що ця історія не була про кохання, якась банальна, а була про дуже сильну дівчину, яка йде до своєї мрії стати хірургом. І у ті часи це було взагалі заборонено, дівчина мала вийти заміж, створити сім'ю і не мала мріяти взагалі про кар'єру. Але ця дівчина, вона все одно, незважаючи ні на що, йде до своєї мети. І в попередній частині, в першій, там було дуже багато хірургії, медицини, були досить такі моторошні моменти, а кохання було зовсім трошки. І от фінал першої частини був відкритим, містичним, що мені не дуже сподобалось, але все одно настільки захоплюючим, що я дуже захотіла прочитати другу частину і дізнатися, що ж буде далі. Якою все ж таки буде історія цієї дівчини і чи сподобається мені друга частина. Чула по відгукам, що друга частина багатьом сподобалась навіть більше, аніж перша, тому я вже очікую нарешті продовження. Тож будемо читати.
Наступна книга, яку я хочу прочитати найближчим часом і вже дуже давно хочу її прочитати, це мемуари гейші Артура Голдена. Я цю книгу придбала, я вже не згадаю, напевно, десь на барахолці. Пам'ятаю, що я за нею ганялась дуже довго і не могла її ніде знайти за приємною ціною. А потім якось все ж таки знайшла, вже не згадаю як, але була дуже-дуже щаслива, що вона з'явилась у мене. Наскільки я знаю, у видавництва КСД у цьому році має вийти перевидання цієї книги. Не знаю точно коли, але ніби вони натякали в телеграм-каналі, що воно вийде. І дуже багато хто чекає, бо цю книгу знайти зараз дуже важко. А це історія, яка дійсно захоплює, і дуже багатьох вона вражає і навіть стає однією з найулюбленіших книг життя. Не знаю, чи мене вона вразить настільки, але я чула, що тут має бути багато емоцій і чула дуже мало негативних відгуків про цю книгу. Тут розповідається про дівчинку на ім'я Саюрі з бідної японської родини, яка стала найвідомішою гейшою ХХ століття. І вона буде розповідати про свій шлях, своє життя, про свою родину. І це має бути щось таке дуже драматичне місцями, складне і, я сподіваюсь, дійсно цікаве. Нічого я не читала про гейш ніколи, але читала саме японську літературу, щось пов'язане з Японією, і мене це завжди захоплює, тому я сподіваюся, що ця книга мені теж дуже сподобається. До речі, можливо, буду знімати читацький щоденник з цією історією, якщо вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. Наступна книга теж, я не знаю вже скільки років вона чекає свого часу, але вже дуже-дуже давно. Вона мені нагадує мою першу поїздку самостійну у Львів. І настільки в мене це зачепилося в голові, що я постійно, коли дивлюсь на цю книгу, згадую, як я гуляла по цим вуличкам, як було тоді тепло, це було літо. Я їхала до своєї мами в Австрію, зупинилась у Львові, щоб прогулятись по книгарнях, по магазинчиках. І це для мене була така дуже важлива прогулянка на той момент. І на згадку про неї я придбала цю книжечку. Потім її читала моя мама. І ось вона нещодавно мені її повернула, щоб прочитала і я. Вона їй дуже сильно сподобалась. Називається ця книга «Кравчиня з Парижа» Джорджія Кауфман. Наскільки я знаю, тут розповідається досить болюча історія, яка зачіпає тему війни. І головна героїня на ім'я Роза Завжди вміла знайти ідеальне вбрання до будь-якої події, але цього разу вона одягається і вже не так впевнена у собі, тому що вона хоче розповісти історію свого життя, як вона втікала від нацистів з окупованого міста італійського, потім як вона вчинила відчайдушний вчинок у Швейцарії, про гламур і кохання в Парижі, амбіції і втрату в Ріо-де-Жанейро, і успіх та відкриття себе у Нью-Йорку. Скільки ж разів Роза починала нове життя, але тепер вона не тікатиме. Я чула, що хто читав цю книгу, дуже сильно плакав і переживав сильні, потужні емоції від цієї історії, що вона дійсно залишається у пам'яті надовго, і багато хто теж додавав її в топ року. Це мене зацікавило, і я вирішила, що хочу її прочитати вже цієї весни, нарешті. Тут ще такі квіточки. Я знаю, що історія, напевно, не розповідає про щось таке райдужне, як тут намальовано, але все ж таки хочу її прочитати саме цієї пори року. О, я забула запалити свічку. Добре, хай вже так буде. Наступна маленька книжечка називається «Садові чари» від Сари Едісон Аллен. Ця книга теж дуже давно чекає свого часу. Аліна, моя подружка, це добре знає, тому що вона мені її давала почитати вже, напевно, рази три, а я все ніяк її не прочитаю. Вона в мене вже змушує, будь ласка, прочитай її цієї весни. Бажано, щоб це було у садочку моєму, там у мене якраз яблуня, коли вона квітне, це дуже-дуже гарно. Я буду намагатись зняти для вас якийсь атмосферний влог з цією книгою цього року і дуже сподіваюся, що мені це вдасться. Ця історія дуже мила, зворушлива. Тут розповідається про сімейство Вейверлі, які мають надзвичайні таланти. В їхньому саду серед інших рослин є яблуня, яка впливає на долю людей, що скуштують її плоди. Три сестри дуже різні, та є дещо, що їх об'єднує. Вони мають зцілити рани минулого, щоб знайти шлях до майбутнього. Чарівна романтична історія з напруженим драматичним сюжетом. Клас! Мені здається, весна – це ідеальна пора року, щоб прочитати нарешті цю маленьку книжечку, яка подарувала приємні і дуже позитивні емоції Аліні. Я їй довіряю і чула досить багато позитивних відгуків про цю книгу. Тут всього 250 сторінок, тож я думаю, вже зовсім скоро буде її час. Далі на мене чекають три книжечки. Це трилери та детективи, які найбільше зараз приваблюють мою увагу, але я не обіцяю, що буду читати саме і їх, тому що в мене постійно змінюється настрій, виходить якась новиночка, Але детективи мають бути в моїх читацьких буднях, тому вирішила обрати три детективи та трилери, які мене зараз найбільше цікавлять. І перший детектив називається «Тут усі брешуть» від авторки Шарі Лапена. Я вже знайома з творчістю цієї авторки, і мені дуже сподобалось, як вона пише, дуже сподобалось її динамічні сюжети і сподобалось, що я не змогла вгадати вбивцю. Я сподіваюся, що в цій історії буде така ж сама захоплива історія, яка не буде відпускати до останньої сторінки і настільки заплутає, що я теж не вгадаю, хто ж саме злочинець. Тут буде розповідатись про поважного сім'янина Вільяма, на перший погляд, який після скандалу з коханкою розлючений повертається додому і несподівано застає там свою 9-річну доньку Ейвері, яка в цей час мала бути в школі. Під час сварки з нею Вільям остаточно втрачає самовладання, а вже через кілька годин Ейвері оголошують зниклою безвісти. Поліція опитує мешканців Стенгоупа і виявляється, що майже всі приховують таємниці, і кожна нова брехня родини і сусідів зменшує шанси знайти дівчинку. Я настільки зацікавлена цією анотацією, що хочу вже, чесно кажучи, найближчим часом прочитати цю книгу. З усіх цих історій мене тягне найбільше до цієї, тому що, мені здається, вона прочитається дуже швидко, захопливо, і я не зможу від неї відірватися. Тож я маю надію, що ця книга виправдає мої очікування. Наступний трилер, який мене зацікавив, це «Ми починаємо з кінця» Кріс Вітакер. Я чула про цю книгу дуже багато позитивних відгуків і пам'ятаю, ніби Олеся з каналу Олеся казала, що ця книга дуже-дуже крута, саме в жанрі трилеру, майже найкраща, вона дуже сильно її хвалила, якщо я не помиляюсь. І мене вже так часто просять її прочитати, щоб дізнатись мої враження, що я вже не можу відкладати. Цю книгу беру теж найближчим часом, не знаю коли, але принаймні цією весною я сподіваюся, що я її прочитаю. Тут розповідається дуже така заплутана історія про 13-річну дівчинку на ім'я Дачес Дей Редлі, яка намагається якнайкраще піклуватися про 5-річного брата Робіна і Стар, їхню мати-одиночку, яка неспроможна подбати про себе. А також розповідається паралельно історія, я так розумію, вже з майбутнього про чоловіка Вінсента, який виходить з в'язниці, відбувши покарання. І це означає для головної героїні Дачес величезні неприємності, які призведуть до нової трагедії. Досить заплутана анотація, але я чула, що тут просто такий шокуючий фінал, дуже інтригуюча історія, яка дійсно не відпускає, тримає в напрузі і вражає. Я на це дуже сильно сподіваюся, тож і вирішила її обрати на цю весну.
І остання книжечка в моїх планах – це новинка від видавництва «Ранок», яка називається «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від авторки Голі Джексон. Тут розповідається про звичайний шкільний проєкт звичайної американської школярки зі звичайного американського містечка, який розворушив давно забуту справу про вбивство. Жертва цього вбивства – красуня білявка, зірка школи. Тіла так і не знайшли, проте дівчина офіційно мертва. І всі в курсі, хто убивця. Це однокласник жертви, якого знайшли в зашморгу в лісі із запискою з зізнанням. Усі звикли, усі впевнені, що все саме так. Окрім цієї школярки, яка створює цей шкільний проєкт. Дуже цікаво, що ж там насправді буде, чи вона, ця школярка, зможе знайти нові якісь докази, які будуть вказувати зовсім на іншого вбивцю, який на волі гуляє, ну, не покараний. Я люблю дуже такі історії, коли знаходять через багато років зовсім іншого вбивцю, і, можливо, якщо тіло не знайдено, знайдуть живою цю дівчину. Дуже все заплутано, я такі історії неймовірно люблю. Тут у нас 400 сторінок, досить крупний та комфортний шрифт. Я думаю, що книга прочитається швидко і сподіваюся, що буде цікаво. Ось такі, друзі, в мене плани на цю весну. Тут у нас 9 книг, але я думаю, що я, звісно, не прочитаю, як завжди, всі 9, але я думаю, що хоч щось все ж таки прочитаю. А зараз хочу разом з вами витягти виклики на квітень і травень, щоб зрозуміти, чи підходять ці книги під мої виклики, або, можливо, щось треба замінити або додати. Тож, виклик на квітень. Так. Попросити обрати чоловіка будь-яку книгу з моїх полиць. Я йому скажу обирати щось з цих книг, <laughs> і так буде простіше, тому що він може взяти щось взагалі, те, що мені не хочеться, тому буде обирати з цього стосику. Клас, мені подобається цей виклик. І тепер виклик на травень. Так, що у нас тут? Ага. Прочитати товстунець від 600 до 1000 сторінок. А в мене така тут є? <laughs> Давайте подивимось. Скільки у нас в кравчині? 400. У мене тут немає такої. Тут у нас у мемуарах гейші 558 сторінок.
Зарахуєте мені таку книгу, як «Товстунець»? Або доведеться обирати щось інше, бо я хотіла, не знаю, знімати якийсь читацький щоденник або з цією, або з цією книгою. Побачимо. А можливо, буду все ж таки обирати якусь товстішу книгу, може якась новиночка вийде, яку мені захочеться прочитати. Побачимо. Якось це в мої плани не входило, <laughs> але нічого страшного. Виклики мені, в принципі, сподобались. Я думаю, що я їх виконаю і все буде добре. На цьому я буду завершувати своє відео. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви читали щось з цих книжок. Діліться своїми відгуками, для мене це, як завжди, дуже важливо. А також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!